Дорогі друзі, ми розпочинаємо нашу сьогоднішню суботню зустріч. Сьогоднішня суботня зустріч від Департаменту освіти Теософського товариства в Україні. І ми представляємо нашого вже такого доброго друга Івана Дмитровича Беха. Він дійсний член, тобто академік Академії педагогічних наук України, доктор психологічних наук, професор, директор Інституту проблем виховання тієї ж таки Національної академії педагогічних наук України. Ми попросили Івана Дмитровича виступити перед членами нашого товариства з такою темою «Зростаюча особистість у світлі духовності». Отже, давайте зосередимося на цій темі, і я з великою радістю і задоволенням даю слово Івану Дмитровичу. Будь ласка.
Доброго дня чи вечора, мої шановні колеги. Сьогодні я спробую вас повести у світ високого добра. У світ, де зло втрачає свої можливості. У світ, де людина відчуває себе по-справжньому вільною. Ось таким чином я формулюю своє завдання. Отже, духовне призначення зростаючої особистості – це вершинна мета, яка має спрямувати усе її життя. Однак шлях до її досягнення надзвичайно складний. Ця складність зумовлена і зовнішніми, і внутрішніми причинами, долати які надзвичайно важко. Тож у цьому духовному прямуванні обов'язково має бути присутнім, більше того, спрямовувати його наставник-педагог, саме наставник-педагог, котрий володіє бездоганною виховною технікою, саме бездоганною. Тож запропонуємо у цьому зв'язку ряд виховних кроків порад, які б удосконалили цей духовно орієнтований процес і підняли вихованця до нової ціннісної сфери. Тож, крок, порада номер один. Потрібно не знати духовність, а жити нею. Кінцева мета цьому виховному імперативові визначена межово строго, без будь-яких відхилень. І в такому значенні набуває орієнтувальної сили. Ця сила спричиняє знак рівності між високою духовністю і життям особистості, де немає розриву між цими великими іпостасями. Однак важливо зважати на те, що шлях зростаючої особистості до означеної духовної мети надзвичайно складний. Адже це зовсім інший спосіб життя, яке радикально відрізняється від звичайного життя. Кожна особистість живе у розмаїтті матеріальних благ, які задовольняють і тілесні, і душевні потреби. І в такій ролі вони для неї набувають глибокої значущості. Вона ними схильна насолоджуватися, насолода. Ось яке основне почуття, яке вона переживає. Як результат, ці нижчі блага міцно утримують зростаючу особистість у своїй притягувальній орбіті. Це дійство відбувається якраз через те, що за ними, за цими нижчими благами, криються відповідні інтереси, прагнення, спрямування і моральні переваги. Тож слід розчистити внутрішній простір від цих утворень, стишити їхню дієву спрямованість, підпорядкувати духовним високим цінностям. Без цієї душевної роботи жити життям у нових вищих цінностях видається, видається неможливим. Та основне, що повинна усвідомити зростаюча особистість, її життя у нижчих благах – це життя, яке обмежується теперішнім часом, а життя у високій духовності Як в непересічному блазі, це життя мотивоване майбутнім, заради майбутнього, більше чи менш віддаленого. Важливо, що немає однозначного прямування у цьому духовному русі. Тому вичленимо як своєрідний внутрішній стан духовні коливання. Він характеризується невизначеністю, перебуванням у нерішучості, відсутністю стійкої духовної позиції та невпевненості у своєму духовному зростанні. Частіше за все, реально існують змішані форми такого особистісного буття. Прикметно, що навіть за спрямованого духовно орієнтованого виховного процесу явище духовного коливання зняти не вдається. А якщо це трапляється, то це лише часовий ефект, після якого зростаюча особистість повертається до звичного стану. Тільки через значні виховні зусилля і самодіяльність, підкреслюю, самого вихованця, він зможе подолати цей духовний рубіж невизначеності. Крок другий. Тотожність духовної сутності особистості і її діяльності. Тотожність духовної сутності особистості і її діяльності. Праця над своєю сутністю має складати основний сенс життя зростаючої особистості. Це вищий світоглядний імператив, який мусить прийняти педагог і реалізувати у своїй діяльності. Однак виникає питання, як донести його до свідомості вихованця, щоб у спільній роботі досягти цієї головної мети. Перш за все, слід виробити єдиний погляд на саме поняття сутність, її доцільно пов'язувати з процесом окультурення людини, з процесом окультурення людини, за якого зростаюча особистість набуватиме загальної здібності життя серед людей у злагоді, взаємодопомозі, піклуванні, справедливості. За такого тлумачення можливо вести мову про соціальну природу особистості, яка може реалізуватись лише в процесі спрямованого виховання. Останній має асоціюватися із духовною сутністю зростаючої особистості. Саме духовна сутність стає явищем розвивальним, що має свою продуктивну динаміку, яка характеризується рухом від простого до складного. Відбувається таким чином поступове накопичення духовного потенційного як відповідного досвіду я духовного особистості, саме я духовного особистості. Цей первинний, гранично обмежений досвід без внутрішніх перепон практично актуалізується у духовній діяльності. Тож можна стверджувати, що за цих умов означена діяльність не відрізняється від культурної сутності зростаючої особистості, оскільки для неї існувати означає те ж саме, що й діяти. І навпаки, діяти означає існувати. Тут можливо, важливо, щоб вона набувала схильності діяти, діяти не заради чогось іншого, і не залежності від чогось іншого, а заради лише своєї культурної сутності. Це основна мотивація. Для цього ж потрібна постійна виховна підтримка зростаючої особистості і у такій спрямованості, спрямованості діяльності. Цей первинний духовний етап надзвичайно важливий для її становлення. Для виховання ж він найбільшою мірою відкритий у його осягненні, а отже і в спрямованому регулюванні, результат якого педагог успішно використовуватиме у своїй подальшій роботі. Крок третій. Ціннісна перевага теперішнього над минулим. Ціннісна перевага теперішнього над минулим. Досягнення зростаючої особистістю добродійності як найвищого духовного скарбу шлях досить суперечливий, за якого відсутні лише одні емоційно приємні моменти. Тут радість і сум крокують, на жаль, поряд, змінюючи один одного. І особистість, яка стала на цей шлях, має бути готовою до такого внутрішнього стану, вміти його успішно регулювати з позиції перспективної життєвої мети. В іншому випадку вона може впасти у тривалий розпач, а то й відмовитися від своєї духовної самозміни. Завдання педагога у цьому зв'язку має полягати в тому, щоб стан успіху був панівним у внутрішній духовній організації вихованця. Він на нього має опиратися, нейтралізуючи ті чи інші спотворені поривання, тобто нижчі поривання.
Іншою може бути ситуація, коли вихованець уже оволодів певним духовним набутком. Тут теж можливі для нього внутрішні перипетії, хоча часто густо педагог вважає, що він зробив свою виховну справу, і особлива турбота за вихованця тут уже зайва. Однак відправляти вихованця, шановні колеги, у самостійне особистісне існування ще далеко зарано. На етапі володіння певною духовною цінністю у вихованця виникає особливо емоційний неспокій. На відміну від неспокою виражено ситуативного, пов'язаного з конкретними відхиленнями у плині часу, може виникати неспокій більш широкого життєвого масштабу, коли вихованець ставить у певне відношення теперішнє і минуле у їхньому подієвому розмаїтті. Він, по-перше, мусить порівняти ці часові періоди у контексті власного світосприйняття, а по-друге, узагальнити їх, орієнтуючись якраз на внутрішні ціннісні переваги. Тож тут без доцільного когнітивного емоційного впливу педагога вихованця не обійтися. Його безпосереднє завдання у перебігу такої рефлексивної діяльності вихованця полягає у тому, щоб він не пожалкував за життя у минулому, а таке може бути, адже в ньому були яскраво виражені миттєвості, а зробив свідомий, емоційно зворушливий висновок про особистісну перевагу буття у теперішньому часі. Внутрішнім показником такої позиції повинно виступити почуття задоволення. Воно має покрити собою весь духовний простір сьогодення вихованця, щоб ця позиція була сталою. Відтак, вихованець прагне залишитись у стані задоволеності і не бажає для себе нічого іншого. При цьому важливо, щоб він пов'язав переживання задоволеності з наслідком власної йому добродійності. Саме такої ціннісної проби задоволення має бути пріоритетним у порівнянні з частковими конкретно-ситуативними проявами задоволення. І тоді шлях зростаючої особистості до духовно-морального вдосконалення буде більш-менш успішним. Наголосимо, що сила задоволення може і знижуватися, і таке спокійне ставлення особистості до своєї добродійності залежатиме від її ступеня досконалості.
Крок четвертий. Вчинок один, а переживання обопільні. З цим, шановні колеги, формулюванням ми входимо у надзвичайно важливу для розвитку особистості міжперсональну взаємодію, яка кваліфікується вчинком. Останній набуває особистісно розвивального значення, коли характеризується безумовністю, як безпосереднім вільним проявом певної духовної цінності. Тут ми не ставимо дитину у якусь залежність, а це безумовне значення. І от, по-іншому, це духовне у її активному суб'єкт-суб'єктному просторі. І ця активність залишається спрямов... і спрямовується лише змістом, підкреслюю, певної цінності, яка через, через яку і відбувається акт духовного втілення особистості іншого з відповідною зміною його наявної ситуації. Таким чином, зміна цієї ситуації суб'єкта як задоволення його певної потреби є свідченням отримання певної конкретної користі. Але це користь духовна, це користь іншого, того, хто відчув певну потребу, матеріальну чи ідеальну, і з радістю прийняв її. Тепер поглянемо на зміст ситуації автора вчинку. Чи змінилася вона, чи залишилася такою, якою була до здійснення вчинку? Очевидно, що ця ситуація залишила певний слід у його внутрішньому стані. Він практично утвердився у своїй духовній цінності, порадів з приводу цього. І якраз у цьому полягає його користь. Але це користь, знову-таки, ідеальна. Це користь лише власного духовного утвердження, як втілення в інших. Тож особистість, діючи безкорисливо щодо іншого, приносить йому користь. Однак об'єкт вчинку реагує не тільки на результат користь, а й на спонуку адресата вчинку, як на добре бажання. Якщо він не знає, наприклад, що таке щедрість, як етичне поняття, коли щедрість реалізується у вчинку. І саме з цією спонукою він пов'язує своє духовне зростання. Прикметно, що без цього мотиву Це було б простим дійством, негуманним і далеко не розвивальним. Звичайно, далеко не розвивальним особистісно. Наступний крок – бережи сили для важливої справи. Бережи сили для важливої справи. Сприймаючи цю слушну пораду, зростаюча особистість здебільшого звертається до сенсу свого життя в контексті найближчого майбутнього. Хоча такий крок потрібен, все ж важливо осмислити і реальне життя тут і тепер. Звичайно, що до такої саморефлексії вона мусить мати відповідну готовність, яка набувається через особистісні вправи, вправи в духовності. Однак, за всієї важливості вправ, які звернені до суті більш чи менш вагомих духовно-моральних діянь, вони передбачають ще один важливий бік, на який слід зважати зростаючій особистості. Йдеться про духовну силу. Не виникає, е, якою вона має володіти, щоб достойно діяти. Феномен духовної сили не виникає початково, коли зростаюча особистість лише перебуває на перших етапах свого духовного морального зростання. Тож це духовне явище набуває нею поступово і характеризується певним запасом енергії, як збудження до активних діянь. Зростаюча особистість відчуває цю свою силу і в такому стані ладна її використовувати у тих відношеннях, у яких вона на даний час знаходиться. У цьому зв'язку видається важливим, що духовна сила завжди має свої вікові і розвивальні обмеження, і це необхідно мати на увазі. Однак, як би там не було, зростаюча особистість для активної добродійної діяльності мусить мати достатній запас міцності духовної сили. Цього виховного правила вихователь повинен дотримуватися і не спонукати вихованців до високоцінних духовно-моральних справ, які перевищують їхні духовні можливості. Не до високих справ зростаюча особистість ще готова. В іншому випадку ми матимемо не добродійну діяльність, а випробування, яке не досить доречне у звичайному виховному процесі.
В умовах, коли вихованцям часто доводиться працювати на межі духовних сил, у них може виникнути стан духовної апатії, а то й лінощів з відповідними особистісними наслідками. Тож для розгортання стилю життя зі сталою духовною силою вихованцям слід здійснювати селекцію своїх щоденних справ, не витрачаючи марно означену силу на ті чи інші дрібнотні насолоди. Ось, шановні колеги, я подав вам цю виховну картинку, на яку має опиратися педагог-вихователь у своїй повсякденній роботі з духовного виховання зростаючої особистості. Дякую за увагу.